Чи існує найсильніша біль, чи можливо болі порівняти? В кожного цей біль буває свій, і не всі спроможні біль здолати, ні, неможливо порівняти біль, чи вимірять його в житті шкалою, це як рівняти сонце й буревій, воно не порівняється з собою, бо сонце має наслідки свої, а буревій дерева поламає. Та все ж на місці своєму все стоїть і свою шкоду також усе має. Так само біль для когось невеликий, в той самий час, неначе ураган, повалить з ніг того, хто найсильнішим здавався завжди і всюди усім нам. А хтось велику пережив проблему, хоч зовні сили ніби й не мав, та він був сильний духом, сильний серцем і тому від болю сильного не впав. Буває, біль приносить твої ближні, і найрідніші рани завдають. Тоді болить так довго і так сильно, ті рани безупинно нам почуть А в середині шквали урагани. Здається, що б завгодно пережив, але не це, бо це лишає шрами. Для когось рідні найсильніша біль. Когось батьки в житті не розуміють, і від них підтримки в житті нема, і від цього болю серденько за неї. У кожного ця біль така своя, і не потрібно ближньому казати, що він нічого ще не пережив. Задумайся на хвилиночку, мій брате, чи справедливо ти кось судив, чи ти забув, що всі ми дуже різні, і в кожного свій больовий поріг. Чому ж сьогодні дуже строго і різно судити, ближніх, друже мій, спішиш? О, не суди і навіть не берися якось рівняти в світі по собі. Ти краще з братом стані помолися, тоді Господь поможе і тобі, не зневажай людей в своєму серці і Бога цим мій друже, не гніви, бо хтось від болю ладен же померти, хоч він і сховав цей біль на глибині. Ми всі в житті страждаємо багато і в кожного свій власний сум і біль, і не дай нам Бог страждання виміряти, щоб не прийшлося нести нам те самим. Не будемо порівнювати болі і казати гордо, ти ще не терпів, щоб не зіткнутись з ворогом двобої і не втратить в боротьбі всіх своїх сил. Бо там, де брат пройде випробування. Не зможеш ти ступити навіть крок. Не будемо судити. Краще разом чинімо так, як нам волів Господь. Допомагати Бог нас закликає, щоб ми були підтримкою для всіх, хто в цім житті від болю знемагає, хто втратив віру, хто не має сил. Давайте будемо помічати всюди, всіх тих, хто зараз через болі йде, і за них молитись до Ісуса будемо. Хай він в цих болях разом з ними йде. Коли Господь життя щось допускає, Він нас навчає ближніх потішать, тим утішанням, яким він втішає, щоб на встражданнях на Христа вказать, чи існує найсильніша біль. Не беруся я про це сказати. В кожного цей біль буває свій. Тож не будем болі мирівняти.